Майже епічна картина для картин, <laughs> для малювання картини в степу. Але тут не степ у нас на горизонті, а гора Петріно. О, красунечка. Ох ти. От. Але це справа. А от зліва від неї могутні дерева, а ще оливковий сад. Там гори продовжуються, а тут оливковий сад за високою травою. Молоденький. Молоденький оливковий сад. Він квітне. Тут будуть оливи. Рядом з домами. От. Але це цікаво, що саме оливковий сад і в передгір'ї. І в передгір'ї. От такої маємо.